Музика поза законом, але лише у маршрутці. Водіям міських автобусів категорично заборонили вмикати музику у салоні, а двоє неслухів вже навіть позбулися роботи.
Це вже були водії, які вже мали попередження з того чи іншого приводу. Це, це і різні є попередження. Це і відмова в пільговому перевезенні, це і недотримання графіків руху, це і з'їзд з маршруту і так далі. Будь-яке друге покарання, як правило, тягне за собою звільнення з роботи.
Чи повпливали звільнення на поведінку водіїв, йдемо перевіряти у маршрутки.
Не слухаємо. Бачите? Не працює. Поламалося, та й не слухаємо, не можна слухати. Заборонили нам.
А от у пана Петра музика в салоні лунає, але, каже чоловік, таку розкіш дозволяє собі лише на кінцевій зупинці.
Ні, тільки на кінцевих.
А так, як коли їдете на
Ні, ні.
Пан Богдан нерідко робить зауваження водіям. І музика гучна, і репертуар не надто пристойний.
Класики не включають. Ні Баха, ні Генделя. Розумієте? Ну, який народ, така музика.
Уже невдовзі в усіх маршрутках обіцяють розвісити наліпки про заборону говорити по телефону, курити за кермом, а також вмикати музику.